І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати будинок у горі у майнкрафт. Ну а перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І сьогодні, друзі, як я вже сказав, буду будувати будинок у майнкрафт. Тобто, як ви бачите, у моєму інвентарі є ресурси, якими я буду будувати будинок. Як ви бачите, як ви вже могли побачити, будинок буде у стилі, як мій перший будинок, коли я тільки почав грати у майнкрафт на комп'ютерній версії. Тобто буде щось таке схоже. Так, і для початку мені треба, щоб майнкрафт перестав лагати. Так, а ну. О, ось так уже набагато краще. О, прикольно, вже стінка побудувалась сама. Так, друзі. Як ви бачите, тут вже з'явилась якимось магічною штукою стінка. Це вам такий приклад, як воно буде дивитись, ну, ось тут внутрі. Ось так от буду робити кожну стінку. Не знаю, скільки це займе, 10, 15, 20 хвилин. Ось сам факт, що це буде довго. Ну, коротше, усі ці стінки я буду вже робити поза кадром. То, напевно, ось це от просто сетну якимось іншим. Раз це буде буквально, ну, менше секунди. Друзі, як ви бачите, я вже зробив стінки у домі, та випадково я зробив другий поверх. Та дай злечу. Я випадково зробив другий поверх. Ось такий от у мене другий поверх. Теж плюс-мінус такого розміру. Зараз поставлю скло, поставлю двері. Ура, майнкрафт завис. І буду декорувати вже. Буду робити, ділити цей дом на кімнати та декорувати. Зараз піднімаюсь на другий поверх. О, так з цього можна зробити мем. Другий поверх.
Як ідея. Де? Ось так. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам. Парам-пам. Парам-пам-пам. Парам-пам. Пам. Пам-пам. Парам-пам-пам. Сказав пам. Парам-пам-пам. Парам-пам-пам. О, все, скло готове. Тепер роблю на першому поверсі ось тут вікно. Раз вікно. І все. Вистачить одного вікна. О, так. Стоп. Я ж хотів поставити двері. Ех, як завжди переробив. Зараз поставлю двері. Так, які ж мені б двері поставити? Так. Темні. Добре, поставлю темні. Зі склом. От. <clears throat> Ось такі от двері собі поставлю. От сюди. Ні, ось тут. Ось сюди. І ось сюди. Все. Нарешті я поставив двері, а не стінки. Так, воно що тут? Так, тут у нас ферма. Ось така от вона гарна. А ось тут от недороблений ще портал у нижній світ. А ось тут от моя спальня буде. Все. Ура! Ну так, давайте я вже тоді дороблю свою спальню. Ось сюди от ось ці от блоки поставлю. Темний цю ель. Ага. Це якось не дуже логічно. Але це дуже логічно. Майнкрафт лагає знов. Так, і що мені робити? Прикольно. Коротше, нехай вже буде тоді світло. Ось так от же тоді хай буде гарно. Так. Ось так от ставлю, а сюди якісь... О, точно, я вже знаю, якісь я сюди двері поставлю. Це дуже прикольні двері будуть в мене у спальні. Парам-пам.
Так, і ось тут я ламаю, щоб переробити. А ось це от як мені закрити? Добре, давайте тоді таким чином закриємо. Все прикольно. <clears throat> Ну, думаю, що прикольно закрив. Ось сюди от я поставлю ось такі от двері. Вони от прикольні такі. Незвичні. О, дивіться, мені навіть таке подобається. І ось сюди от давайте. О, дивіться, друзі, так прикольні двері. Все. Тоді так і залишаю. Так, ось тут треба закрити. Щоб вона просто так не було. Другий поверх. Ох, зараз піде жар, напевно. Так, сюди я візьму, напевно, ось такі от речі. Ось такі, друзі, коротше, я візьму речі сюди. О, дивіться, вже стінка з'явилась. Як все прикольно. Так. Зараз я добудую цю стінку і покажу вам, навіщо мені потрібен зелений блок. От. Так, ось сюди от я уже дороблю стінку. І в мене знову дуже сильно тупить Майнкрафт. Так ось ставлю. Залишаються останні блоки сюди. І все, готово. Дивіться, друзі, навіщо мені потрібні лаймові блоки? Тільки трішки я зараз розширю. Тільки зараз трішки я розширю кімнатку. О, ось так от вже краще трішки вийшло. І зараз я буду ставити зелені блоки. Ось. Так, ось так розставлю. В мене виходить зелена кімната. Тільки я трішки не продумав хід у неї. Тому мені треба знов усе ламати. І дім цей зносити, щоб двері переставити.
Так. Ось так от мені треба зараз робити. Тому що тоді я закрию вхід, якщо він буде ось тут. Все. Тепер все добре. І можна знов все ставити. Тут взагалі можна було. Коротше, ні, не буду. Хай вже так буде. Ой, йомай. Навіщо я це роблю? Хоча можу. Але краще не треба. Так, тому ось так от ставлю. Ось сюди от. Щоб вийшла зелена кімната повністю. Так, ось сюди очі. Ура! Майнкрафт знов тупить! Ура! Так, ось сюди ставлю ще. Ось сюди, от, сюди, от, сюди, от. Можна було б ще наверх поставити, але не буду вже. Ось така от в мене виходить, вже вийшла вже маленька, на жаль, кімната. Так, двері я поки не буду ставити. А тепер треба подумати про освітлення та кухню. Для кухні я зараз візьму трішки вже інші блоки. А, і найголовніше, я про дещо забув. А саме це про лісницю. Щоб ось так от зробити, щоб ніхто не впав з неї. Ну, точніше, звідси ніхто не впав туди. Так. Сюди, сюди, сюди нічого. О, знов майнкрафт тупить. Ура! Давай! Розвисай. Розвисий. Розвисой. Так. Треба робити кухню. А ось той, щоб було гарніше, я зараз роблю ось так. Трішки зламаю інтер'єр, щоб був ось такий от переход. Все. Прикольно вийшло, щоб вже стінка була одна. Так, тепер я роблю кухню. Для кухні мені потрібно дуже багато речей. А саме це я не знаю що. Ось такі от блоки. Давайте або. Давайте зараз я візьму ось цей блок. Також я зараз візьму, напевно, ось цей О, ні, ось цей не треба. Ось цей блок. Ось цей.
Ось цей блок. Сюди поставлю та наостанок. Давайте візьму, напевно, ось цей от блок. Думаю, підійде по інтер'єру. Так, першим я ставлю піч, тепер верстак, тепер сундук. Ні, давайте ось сюди от, ось це от поставлю. Бо це. Ні. Ось це от краще, як по мені. Тепер це треба ящик поставити. У мене буде ось такий от бар.
Сказала.
По типу. Або давайте зараз навіть зроблю ось так от, напевно.
Куда и туда. Ничего говорить, а это сразу.
О, дивіться, прикольно вийшло. Так, ось сюди от ставлю тепер. Ставлю бочку сюди. Сюди бочку. Алло, Майн, давай! Або давайте одну бочку та два сундуки. І бочки ще поставлю наверх.
Все знают, куда он бегал.
Ось так от. Дивіться, прикольно? Прикольно. Так. А що тут взагалі можна було якось голову? Але, на жаль, такого нема в Майнкрафті. Так. Ну все, по типу кухня готова. Або давайте трішки я її зроблю більше. Ось такою от. О, дивіться, друзі. Маленька кімната така вийшла. Треба поставити над барною стійкою ще фонарики. Ось так от. Бо ось це давайте сюди теж прикольно буде. Все? Все. Тут готово. А все буде О, це буде гостьова зона. Дивіться, прикольно навіть виходить. Дивіться, як прикольно вийшло. Ось така от гостьова зона. А, Б, ой, А, Б, А, Б, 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 Б. Бо давайте ось так. Або ще можна ось сюди от по типу видвіжний кінотеатр. Ну, я таке можу дозволити. Бо це буде, ну, дуже довго. Напевно. Я навіть не знаю.
Коротше, якщо що, добавлю кінотеатр сюди. Будемо просто дивитись на ліс, на будівлю найвелику в моєму поселенні. Так, і давайте ж, звичайно ж, поставимо туди двері. А двері я поставлю, напевно. Які ж двері туди поставити? Давайте ось такі от поставимо. Як вони там? Котеджеві двері. Дивіться. Таке прикольно вийшло. А ось сюди от треба зараз поставити, додати столик. Сюди не вистачає маленького столику. Так. Він в мене буде теж із кварцу. Такий от столик. О, прикольно, прикольно, все. Ось таке от вийшов в мене дом. Прикольний. Або я б сюди краще б ще додав ліфт. Ну, більш прикольно вийшло. Ні, більш прикольно було б, якщо він був автоматичний. Якщо він був би автоматичний, а так він. Ну, вода водою. <laughs> Нічого незвичного. Так, кухня є. Зона для цей Ютубу є. Для гостей є зона. Освітлення є. Моя кімната не готова. Зараз дороблю. Цей вид на інший мій будинок є. Цей огород є. Двері є. Ось тут. А, портал у нижній світ є. Ось тут пусто. Треба щось зробити. Але я вже не знаю що. В мене закінчились ідеї. Тому давайте зараз буду робити свою кімнату. Все, от поки давайте піднімемо наверх. І зараз поставимо ліжко. Давайте одразу поставимо двохспальне білого кольору. Ось так от. Тут по бокам це по типу тумби. А сюди поставити телевізор. Ось сюди, до речі, підійшов би видвіжний телевізор. Бо можна його зробити ось тут. От.
Чи без телевізору взагалі.
Ну, надо походить и погладить.
Так, ось тут тумба, щоб можна було ще сюди покласти ще твоє, якісь там твої речі. Та давай, де топи? О, а ось сюди от можна поставити прикроватні лампи. Дивіться, прикольно вийшло. Прикольно, прикольно, все. Так, ось це от. Воно, щоб і в глаза, але все одно, коротше, нехай так буде. Все, по типу, прикольно вийшло. Ну, давайте я тут закриюсь. О, так прикольно, друзі, хочу вам сказати, навіть вийшло. Такий японський стиль дверей сьогодні. Так, давайте подумаємо. А, о, точно! Я про дещо забув, друзі. Дивіться, ось такий от будинок вийшов з вулиці. Самого будинку я бачив, який він. Зараз давайте трішки його продекоруємо з вулиці. Думаю, вийде прикольно. Зараз треба мені дещо взяти та покласти. Так, це залишається, я ніколи не прибираю. Зараз я візьму, напевно, давайте.
Что это за
Там темне. Там темне потрібно. Угу. А, ось це от світле. Все прикольно. Ось так от. Ставлю. Давайте треба ж. О, точно, треба ще ж зробити цей. Ось от. Треба зробити доріжку. Ні, коротше, я вже потім проведу туди доріжку. Зараз я хочу взяти інший світлий полублок, тобто дубовий. З дубу він не той, що з дубу впав. Так, тупить. Ось це от заміняю. Знаю, чому воно тут. Давайте ось це от сюди. І ось так от.
Я посмотрела.
Не знаю, прикольно, не прикольно. О, точно! А ну-ка, якщо ось це от прибрати.
Посмотри в машине, может.
Дивіться. Во, друзі, якраз!
Я пока в машине, последний раз я в машине.
А якщо ось так от зробити? Ні, якось вже не дуже. Гарно, а ось так от ще подобається.
І ще ось тут давайте треба поставити світильники. Так, тупить знов. Во. Так. Все, ось такий от вийшов в мене прикольний будинок. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відеоролик, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смій вого. Рухами свого і смій вого.